Сьогодні рідні, друзі, знайомі та колеги прийшли віддати останню шану нашому захисникові Олександру Гирьку. Наприкінці серпня він мав би відзначити свій сорок сьомий день народження. Щиро вірив, що разом з перемогою у війні гучно відсвяткує з численною ріднею свої іменини. На жаль, двадцять дев'ятого червня ворожий мінометний обстріл позицій наших бійців на Луганщині обірвав життя Олександра.
Це дуже велика втрата. Навіть передати не можу.
Кум і брат найкращий. Він мені був за батька, за брата, за друга, за подружку. На любі теми ми могли з ним спілкуватися. Про що в нього не спитаєш? Він завжди прийде на допомогу. Завжди казав: бережи себе, бережи, себе не вберіг. В нього дружина, ще мати, ну, доці мої, племіннички, його син, двоє, дочка, багато. Для нас дуже велика це втрата. Тому що він для всіх нас був, все на ньому трималося.
Майже з перших днів війни Олександр Гирько став на захист України, воював у найгарячіших точках фронту. Не так давно мав короткий перепочинок удома.
Прийшов в отпуск і після десяти днів побув вдома, пішов опять у часть, і оце таке случилося.
У мирному житті Олександр Гирько працював на комунальному підприємстві «Сансервіс». Колеги пам'ятають його чуйним та доброзичливим, на чию допомогу завжди можна було розраховувати.
Хороший хлопець, приїжджав три неділі назад, яка в отпуск, яка я його бачив, яка я з ним общався. Йому ще казав, кажу, бережи себе, яка не лишній раз не вилазь, під, ну, не стремися к этому. Яка, ну, так, казали, будто би десь, що, де же він, кажуть, десь їх накрило, яка, ті п'ять чоловік, ну, ну, хлопці так сказали, цей, котрі там, ну, дзвонили вже родичам, яка.
Вместе работали, вместе работали на вышке. Хороший человек, отзывчивый, стремился жить. Ну, и к сотрудникам отношения были хорошие. Относился никогда, людей, как говорится, в беде не оставлял, всегда помогал, чем мог.
Близькі розповідають, Олександр був переконаний, хто як не він має захищати своїх дітей, рідних та батьківщину. Мріяв жити в мирній Україні, знову займатися ландшафтним дизайном, адже руки мав золоті, чимало своїх ідей втілив у зведенні басейнів та альпійських гірок, а ще цінував спілкування з людьми, був привітним до кожного. Сьогодні багато людей прийшли провести достойну людину в останню путь у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.